Вітаю любителі шахів, грає проти Зураб Ніколашвілі. Рейтинг 1756. Грузія. D4. А на що я б'ю? Не знаю. Шотландський гамбітус. Так, що це таке? Прибрали слона, А6 зараз зіграємо. Що це таке? Не знаю. Що це таке? Не знаю. Слона треба кудись поставити. Ну, давай якось простір якийсь захопимо десь. Ну, відкриємо туру, чому ні? Спробуємо перехватити ініціативу на ферзовому. Не дають. Так, ну, тоді понападаю на коня. Можливо, ферзя сюди поставлю. Хто його знає. За лінію поборемось. Чи що? Так, б'ю тут. Так. Імпетуси якісь пішли. Якісь пішли імпетуси. Чому я так не зіграв, до речі? Не знаю. Чому я так не зіграв, до речі? Не знаю. Ну, б'ю нормально. Коня нема цього поля, слоник у мене відкрився ще краще. Цей слоник працює. Працює.
Тепер то що робити? Ну що тепер ти зробиш тут? Не знаю. Так чи що? Лінію віддавати треба. Ай-яй, ні, він не бере. Він то не бере цю лінію. Він хоче тут десь щось якось. Слона там з'їсти чи ще щось. А я забрав. Чим б'єш? Слоном, то я тоді. А, шах я тобі не дам. Ай. Ай-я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 й. Давай, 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 давай. Ні. Не встигаю, тому просто так іду. Ну, поміняємо коня, тоді він не буде боротись за лінію А. Я хотів якось спочатку зв'язати, а потім з ефектом коня на c5. Ну, мабуть. Ой, ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні, це щось не туди. Слона б'ємо, тут мають бути слабкості, яких ми маємо щось тут з ними зробити. Так, тут можна і так, потім так. Туру віддати. А, просто так. Ну, зараз ми слонами будемо катати цю позицію. Ти просто будеш в шоці. Так, так, потім туру віддали і слоном з'їли. Потім так, десь тут з'їмо і тут десь мат. На H1 цьому королю з G2. Ну, це все, звісно, в ідеалі. А от такий хід я і не бачу. Ну так, так тоді. На мат ідеш. Кінжал такий, да, мені даєш тут. Погано. 6 він просто б'є. G5. Погано.
Пропустив. Гарний, гарний удар. Це я не впевнений за нього. А, отак от просто. Ні, здаюсь. Да, безнадійно. Навіть комп'ютер би не впорався з Зурабом. Так, 75 на 73. Цікава партія. Я чомусь думав, що я ловлю коня. А я там ловив мат тільки собі. Так. Ну, не перспективна в мене була позиція. Він ще відкрив лінію F. Щось я думав, що в мене тут нормально. Нормально, але помилка. Нюанс, який, що спочатку ми просто тримаємо цю третю горизонталь і ферзь не нападе. Не буде цього темпу. А це все. Тут програна позиція. Хоч стій, хоч падай. Навіть нема ніяких ударів з шахами. І тут він чітко, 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 да, знищує захисника, останнього захисника короля. Красиво. Бац. Ферзь F2. Ну, комп'ютер робить найсильніший хід цій позиції, ферзь F2. Да, ну тут уже що не роби там. Знову ж таки, ну, окей, якщо так. Так, король Е7, ферзь G7, ферзь G6, слон F6, тура F6, ферзь F6, король D6. Якщо так. Ну, ще можна <laughs> було б побігати. Ні. Це все. Кінець.